Друзі, всіх вітаю! У нас сьогодні на огляді одразу два Volkswagen ай ді чотири у версії X. Це китайська версія для внутрішнього китайського ринку, і версія Crozz, це європейська копія, але теж із Китаю. І нам сьогодні допоможе у цьому огляді компанія Chinyu Energy. Тут ви можете і пройти тест драйв, подивитись на автомобілі, і придбати їх як під замовлення, так і на складі у Києві. І сьогодні в нас буде цікаве порівняння саме цих двох версій: версія Crozz і версія X. Отже, зараз ми трошки пройдемося по зовнішньому огляду. Ми посидимо всередині, подивимось на оснащення автомобіля. І якщо в нас ще залишиться час, то ми покатаємось на цих автомобілях і порівняємо їх на дорозі. Тож не забувайте підписуватись на наш канал, на наші соцмережі і обов'язково ставте лайки і пишіть ваші запитання в коментарях. Ми на вас чекаємо.
Технічно, в принципі, відмінностей ніяких немає. Це машинки-близнючки. У обох машин однакові батарейки, це літій-іонки трьохсекційні. Батарейки ємністю вісімдесят чотири кіловати однакові, електродвигун у нас сто п'ятдесят кіловат або двісті чотири кінські сили. Тобто, з технічної точки зору, машинки однакові, їх треба розглядати саме по відмінностям зовнішнім і по інтер'єру, і по комплектаціях. По всіх цих моментах є відмінності. Маленька ремарка. Машини маркуються як ай ді чотири Crozz і машина ай ді чотири X. Кроси – це точна копія європейських машин. Такі, як в Європі вони продаються, хоч і збираються на китайський ринок, мають однаковий зовнішній вигляд. X – це внутрішній ринок на, для Китаю зборка. І, собственно, в чому, в чому різниця? Перше, що ми бачимо, фари. У X вони більш витягнуті, заходять ось так далеко на крило. На кросі вони трошки коротше і за рахунок цього виглядають трошки ширшими. Друга така очевидна відмінність – низ оформлення бамперу. Ось у нас ось ця частина.
Е, оці дифузори. По-перше, форма їхня, по-друге, оформлення. Тут у нас глянець, тут у нас е, матовий пластик. Фари, окрім зовнішнього вигляду, мають і технічні відмінності. У Кроса звичайний лед і ближній, дальній. У Ікса вже у нас в комплектації Pure Plus в базі матричні фари. Це ті, які вирізають об'єкти, зустрічну машину, якщо, щоб її не сліпити. Тобто світять, ну, просто фантастично. Такі фари зазвичай ставлять на топові комплектації, на прошки або на прайми. Крім цього, візуально на рівні Pure Plus оця смужка не світиться, світиться тільки логотип Volkswagen. У X світиться і смужка, і логотип. Далі на рівні Pro, Pro Light або Prime, там вже все однаково, світиться і то, і то. В принципі, по передній частині це все. Далі ми маємо відмінності по колесах. У Кроса в базі йдуть дев'ятнадцять колеса, у Ікса двадцять. Pro двадцять, Prime двадцять один, і там, і там. Зверніть увагу, що колеса на айдішках різноширокі. Задня і передня вісь, колеса різні. Далі по відмінностям у нас ми маємо у Кроса верхня частина фарбується в колір машини, у Ікса чорна. Панорама у нас і на тій, і на тій машині, функція відкривання панорами, опція і там, і там. У Кроса тонування заводське, у Ікса білі вікна. Ручки дверей у Кроса фарбуються в колір, у Ікса виділяються кольором. А, так, да, шильдики, на яких зазначаються комплектації. Ось у нас відмінності: хромована з чорною окантовкою і надпис комплектації на крилі. У Пурі навпаки, і вона просто ось така хромована. Ось таке оформлення. А, в принципі, по цим верх і передня частина все. Наступні відмінності у нас позаду. Пропоную перейти до задньої частини. Позаду у нас так само бампера відрізняються, нижня частина плюс а, ось та частина, яка підходить до багажника. Тобто ми бачимо ось цю лінію і ось вона як оформлена. Відповідно, в різній частині номерні знаки, камери, оптика світить по-різному. У ай ді Crozz у нас так само продовжується лед-оптика з ось таким виконанням. Монобров червона так само на, у нас на обох машинах, але а, малюнок вночі виглядає, тобто Знизу і вверх пішла полоска, а в Іксі зверху вниз, і ось і пішла полоска в монобров на іншу сторону. Ми вам...
Вона статична, це тільки габарит, чи воно як гальма?
Ні, вона як габарит.
І омивач задніх камер у нас теж є в обох версіях.
Так, але цікава деталь. Зверніть на це увагу. Ем, омивач фар і його розташування. Якщо ми подивимось на його розташування в Іксі, він, тобто ручка відкривання багажника у нас знаходиться з правої сторони від камери. І коли ви користуєтесь омивачем камери, він вам забрьохує ручку, і вона у вас об'єктивно буде мокра. В кросі розташування зеркальне. Тут у нас, до речі, в комплектації електропривід багажника доступний. І як ми бачимо, повернись, омивач камери розташований, направлений в іншу сторону, і у вас ручка завжди буде суха, і ви не будете бруднити руки. Дрібничка, але ось, ось, але, да, але приємно.
Але приємно. Декілька слів про склоочисники та омивачі. Тут є і задній склоочисник, і передній. Переднім я вже скористався, ну, звісно, як і заднім, і ось що помітив. Тут у нас є така досить велика зона, яка не очищується. Але вона така сама, як і у всіх інших автомобілів. А ось ця зона, вона значно менша. І особливо, якщо порівняти її з моєю Toyota rav чотири, то там ця зона аж от така брудна, не очищується. А тут все очищується, от, ну, скільки тут, сантиметри три-чотири, мабуть, не більше. Омивач. І ось так воно чистить. Чудово, залишається лише маленька полоска, яка вам зовсім не заважає. Задній омивач, як бачите, теж є. І навіть є омивач задньої камери. І якщо ввімкнути задню передачу, у нас з'являється ось таке зображення. І як бачите, задня камера у вас буде завжди чиста. І що більш важливо, це все з заводу. Вам нічого не доведеться самому доставляти, виходити і терти оцю камеру пальцем, як деякі радять. Ну come on, ну краще ж, коли воно є.
Так, в салоні ми зараз знаходимося в Іксі. Перше, на що впаде ваше око, що, що ви, на що ви звернете увагу, це центральна консоль. Вона суттєво відрізняється від кроса. По-перше, вона повністю закривається шторками і, в принципі, має трошки іншу організацію зручного простору всередині.
Плюс підлокітник ось цей має гравіровку ось таку ай ді, ну і об'єктивно фізичний його розмір трошки більше.
Досить такий глибокий.
Та ховати.
Ніяких розеток тут нічого немає, це просто ніша.
З розетки для зарядки у нас ось тут, Type-C. В комплектаціях Pro, Pro Lite і вище тут буде безконтактна зарядка для телефону.
Угу. Бездротова, да?
Є навіть отакі речі, такі для мене трошки незрозумілі, по типу, що сюди покласти, але,
Ну, от я теж дивився, <laughs> думав, що туди можна покласти.
але вони є. Можливо, ну, монетки, але будуть дрібіжати, ну, в общем, будуть.
Будуть. Тому що тут у нас все. А, тут теж пластик, тут лише на дні м'яке.
Але цікава річ, дивись, ось ці маленькі, от теж є такий трикутничок, сюди навіть зробили вставку гумову, щоб там щось лежало і не дзеленчало.
Угу. Більш того, її можна легко дістати, помити.
Виймати і почистити.
Якщо ви розлили каву, то можна це помити без проблем.
Так.
Тут такий бортик є, що вся кава прям не виліється. Тут інша консоль, зовсім інша. Немає оцього слайдеру, який закриває все це. Телефон тут, мабуть, покласти нікуди. Є два підстаканники. І тут ще якась ніша, ну, я не знаю, сюди ви нічого не, не зможете покласти. Але є в нас слайдер ось на цьому місці, і тут ніша така досить глибока для телефону. Ну, окей, це чудово.
Далі у нас по відмінностям дверна карта і панель. Більш за все відрізняється верх дверної карти. Тут він оформлений ось так, з строчкою жовто, я б сказав би блакитною. Хтось скаже сірою, але жовто-блакитна, да.
Ну, жовто-блакитна, точно.
І вона переходить в панель. Мені в кросі дуже подобається ось цей момент, коли як перетікає дверна карта в панель. Естетично, ну прям вау. В іксі, як да, ось цей момент, але в кросі.
Ось, ось цей момент ти маєш на увазі? Ага.
Покажеш, як це виглядає, але ну, в іксі, як на мене, трошки простіше. Там геометрично, ну прям естетично. Я дуже люблю салони, тому що ну, це як квартира, знаєш, чоловіча. Ми тут mm-hmm. проводимо час, ти сів, ти їдеш, тим паче Київ, затори, ти сидиш отут і хочеться насолоджуватися красивим, комфортним інтер'єром, і це про це все. Ось. Тому ці лінії для мене, ну прям ну, важливі.
Ще цікавий момент, він, я так зрозумів, однаковий в усіх машинах. Ось ця амбієнт підсвітка.
Вона...
Але її вдень не, не помітно.
Це не зовсім Ambilight, це вона як привітна, вона коли в тебе спрацьовує адаптивний круїз-контроль і екстрене гальмування, вона там світиться червоним. Коли ти ставиш машинку на зарядку, дуже цікаво підсвічується червона з переходом в зелений. Я б запропонував би показати. Mm-hmm. Дуже прикольно виглядає, як машинка прям заряджається, знаєш, як відсоткова лінія. Так, у нас автомобіль заряджений на вісімдесят відсотків і поставлений на зарядку. І додаткова індикація заряду автомобіля у нас на ID чотири Crozz виглядає ось так. Тобто під лобовим склом маємо ось таку зелену смужку, яка наповнюється по мірі зарядження автомобіля до ста відсотків. Як ми бачимо, автомобіль заряджений не повністю, тому ця полоска не повна. Так, і маємо ID чотири X. З машина заряджена на сорок п'ять відсотків, і підсвітка у нас схожа, але в процесі її індикації відображається ось так. Тобто у нас біжить, наповнюється ця полосочка і відповідним образом показує, наскільки батарейка ось заряджена частина, і заряд по типу добігає. А, а основна Ambilight підсвітка, вона а, у нас доступна в дверних картах, ну ось, ось, ось тут, і плюс вона йде а, ось у цій лінії, ось тут у нас. І на той, і на тій, на тій машині вона у нас є. В Pro, ProLight вже Ambilight буде з різною, з можливістю зміни кольорів. Позаду у нас відрізняється оця задня частина тунелю. В кросі ми маємо маленьку нішу, але у нас там є два порти Type-C для зарядки пристроїв, гаджетів, і, і є кармани в задніх сидіннях, ну точніше в передніх mm-hmm. сидіннях позаду є карманчики для дрібничок. В X, на жаль, їх немає. Тому по відмінностям, в принципі, все.
А, ось ця панель відрізняє однаково.
Ця консоль однакова. Да, вона однакова.
Вона відрізняється панорама.
Панорама відрізняється е, опційно, вона або суцільна, або з функцією відкривання. І тому через це, тобто тут у нас буде або просто шторка, або шторка і відкривання різними кнопками.
Ну, да, там вона є.
Покажемо на кросі. Да, кросі відкривається.
Керування панорамою. У нас є шторка. І шторка поїхала. А тепер давайте відкриємо люк.
Ось така картина. Сіточка, щоб вам комарі сюди не задувало. Давайте закриємо, нехай працює кондиціонер. Версія X. І тут, як бачите, в нас величезна панорама, майже на весь дах, але немає люку. Тобто, якщо ви захочете пустити свіже повітря, як у версії Crozz, у вас цього не вийде. Зверніть увагу, головний пристрій, він відчуває, коли ви до нього тягнете свої ручки. Бачите? Ось він вітає вас і каже, ну давай, натискай на мене. І ви берете і шторку цю так оп. І вона трошки посунулась. І тут вам показало, наскільки вона закрилася. Давайте до середини і десь закриємо. Чудово. Якщо заднім пасажирам воно буде заважати, ви можете їм закрити сонечко, а собі зробити сонечко. І дуже класно вони зробили, що цим можна керувати з двох місць, або із головного пристрою, або звичайною сенсорною кнопкою на панельці.
Ми плавно перетікаємо до питання комплектації, і в цьому питанні теж є відмінності між кросом і іксом. Наголошую, що це у нас і Pure Plus, і то, і то, але ось на наше таке здивування в комплектаціях відмінності є. Кожен для себе має вибрати те, що йому більш пріоритетніше. У Pura Plus буде тканевий салон, у Ікса шкіряний. У Кроса буде електропривід багажника, у Ікса звичайний механічний. Опційно і на ту, і на ту машину можна в базі пластикове ось таке кермо, опційно можна на обидві комплектації замовити шкіряне з підігрівом. У Кроса немає підігріва передніх сидінь, у Ікса разом зі шкіряним салоном є.
І тут зараз ніякого підігріву ж, власне, і нема, бо пластик.
Так, да, просто ось такі, да, ось такий, таке кермо. Як на мене, дуже дивно. При такій ціні машини, ну, мені б дуже хотілося б мати б
Ну так, в наших широтах це must have.
тактичні.
Я особисто я на своїй Toyota користуюсь цим взимку щодня.
Ну, ну, ну це те, те, через що ти, через що ти відчуваєш машину. Да? Жопомір і, і, і кермо, ось, тому, блін, ну, чорт, ну могли б...
Да, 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 да.
Ви зекономили на задніх склопідйомниках, але, ну, блін, ну дайте хоча б, а, і, і на задньому підлокотнику.
Да, до речі, жодної комплектації нема.
Volkswagen, come on.
Ну, то, то в жодному варіанті із тих, що я бачив.
Да. Volkswagen, come on, ну дайте нам хоча б шкіряне кермо.
І мені ще не не подобається, налью трошки на машину, це перемикання на задні склопідйомники.
Угу.
Воно не завжди спрацьовує. І для того, щоб керувати задніми вікнами, нам треба натиснути ось цю кнопочку. І ми вже керуємо задніми вікнами.
Не так швидко, як хотілося б, але ну, зекономили місце на... І чомусь воно вимикається не з першого разу. Ось це проблема сенсорних кнопок. Треба трошки сильніше натискати.
Дивись, знаєш?
Прямо треба прямо або тиснути сильно-сильно, а інколи я от руку просто поклав, і воно...
Давай покажу. Ми теж довго мучились, довго матюкались, довго кидали каміння в сторону Volkswagen, але по факту воно працює коректно, коли ти трошки затримуєш палець на перемикачі. Дивись. Тобто, якщо ти швидиш, ось так, воно, да, воно підглючує по типу.
А, ось воно що.
Якщо ти це робиш з секундною затримкою, ніяких проблем з цим немає.
Ось в чому і секрет. А я якраз от, та давай вже.
Ну, да, да, це не зовсім, можливо, зручно, коли там тобі це треба швидко зробити, але об'єктивно, ну, як часто ми відкриваємо задні вікна?
А, тут навіть не в цьому справа. Тут справа в тому, що м- інтуїтивно не зрозуміло, що треба було трошки почекати. От аби ти мені не сказав, я би просто казав би, що це незручна штука.
Я так само, слухай, обурювався. І в мене є там вийде, ін, вийде інше відео, на якому я катався на айдішці, катався, розповідав про плюси-мінуси, і так само говорив про ці склопідйомники, так само обурювався, але, блін, потім колись посидів, ну, намагався зрозуміти, як це працює. Ну, невже, ну, інженери фольців, ну, так от прорахувалися. А по факту ні, все просто.
Ну, коли тест-драйв там триває декілька годин, то ще можна це зрозуміти, а в більшості автосалонів тест-драйв триває десять-п'ятнадцять хвилин, і ти за цей час взагалі нічого не зрозумієш, ані як машина їде, і ні як цим керувати.
Багато хто жаліється на те, що у айдішках повністю сенсорне керування. Всі кнопки, вони до мінімуму звели а, клавіші фізичні кнопки. Але, як на мене, ну, це виглядає як мінімум сучасно. А, для мене це виглядає стильно. А, у мене нарікань по функціоналу немає. Кнопки на кермі працюють так само, як на айфонах, якщо ти пам'ятаєш, коли сімерка вийшла, і всі жалілися, що забрали кнопку, але поставили вібромоторчик. Так само і тут, ти коли натискаєш будь-яку клавішу, в тебе тактильний відгук у пальчик є. Тому, та, і звук відповідний.
І звук.
Тому, ну, блін, ну, Why not? Деякі речі налаштування клімату, я розумію, про що часто говорять, да? Хочеться інтуїтивно, ти взявся, відчуваєш, ти, ти про це звик. Но, в принципі, до цього теж можна звикнути. От я єдине, що я не юзав цю машину не в холодну пору, не, да, взимку, я не знаю, як це буде працювати.
Взимку.
Хтось говорить, що погано, але я свою особисту думку скажу, коли похолодніше, і я це все особисто протещу, протестую.
Тож чекаємо холодів, а ви поки підписуйтесь, щоб не пропустити ці холоди разом з нами.
А ми поки вам розповімо свої враження від тест-драйвів.
Дійсно, погнали на тест-драйв. Сьогодні ми катаємо Pure Plus.
В комплектації у кузові X.
Зараз ми їдемо в режимі рекуперації, і воно дуже схоже на кермування однією педаллю. Я не бачу в цьому проблеми, як деякі блогери там розповідають, що воно якось там плавненько, так, ліні-, лінійно, я б сказав, так, набирає швидкість, нема оцього. Максимально вивертаємо кермо вліво і в'їжджаємо в Сузуки. Ми зараз пересіли в версію Prime. Ні, вона не дубова. Просто, ну, порівняно з тією комплектацією, вона жорсткіша, але це вже було трошки грубо.
А це вона. Я думав, ти, я думав.
Це вона. Ні, ні, я, я тримав, але дав їй шанс.